Одне з найбільших укриттів відкривають сьогодні в одному з ліцеїв Київщини. Впродовж року там робили капітальний ремонт. Раніше діти мусили ховатися під час повітряних тривог в спеціально обладнаному приміщенні всередині навчального закладу. Тепер це повноцінне сучасне укриття площею 725 квадратних метрів. Як облаштували сховище, розкаже Олена Логінова.
Зараз ми знаходимося в укритті в ліцеї в селі Юрівка на Київщині. Після ремонту це одне з найбільших і найсучасніших укриттів, яке може одночасно вміщати 700 людей. Як облаштували укриття, нам розкаже директор ліцею пан Анатолій Лавягін. Доброго дня, пане Анатолію. Розкажіть, як облаштували укриття?
Перш за все, мені хочеться сказати, що ми дбали про заходи безпеки для здобувачів освіти. Наше укриття обладнане сучасною автоматизованою системою вентиляції, яка може також слугувати для обігріва приміщення. Звичайно, згідно вимог облаштовано два входи та виходи. Укриття облаштоване системою відеонагляду, системою оповіщення. Проведено інтернет, як WIFI, так і проводний. Ну і, звичайно, вжиті заходи протипожежної безпеки.
Пане Анатолій, що тут було до ремонту? Де переховувалися діти під час повітряних тривог і як це впливало на навчальний процес?
До ремонту тут було звичайне підвальне приміщення, яке було побудоване ще в 1977 році. І ми змушені були облаштовувати для дітей укриття всередині приміщення закладу за принципом двох стін. Ну і, звичайно, були закладені вікна просто мішками. Ну, звичайно, це укриття, воно не влаштовувало нас. Ми змушені були працювати за змішаною формою навчання. Зараз ми зможемо повноцінно працювати вже всім ліцеєм.
Розкажіть, будь ласка, в разі повітряної тривоги, як організовано процес, як діти спускаються в укриття, щоб не було надмірного скупчення дітей?
Розроблено чіткий графік. Спочатку опускається в нас, переходить в укриття початкова ланка, вони всі знають, ідуть перші класи, потім ідуть другі класи, і так йде початкова школа, потім середня ланка, і вже останніми сюди заходять учні старшої школи.
Чи є певне місце для кожного класу і чи продовжується під час повітряних тривог тут навчальний процес?
Звичайно, в укритті для кожного класу визначено окреме місце. Наприклад, перші, другі класи перебувають в одному приміщенні, де вони можуть працювати з вчителями, де функціонує інтерактивна дошка і навчання можуть продовжуватися. Для учнів третіх, четвертих, п'ятих класів також є окреме приміщення, де вони можуть продовжувати навчання. І середня і старша школа перебуває в цьому приміщенні, яке також використовується з різних предметів Готуються матеріали спеціальні, які ми можемо їм показувати. І навіть тут ми можемо проводити і якісь рухливі заняття, і роботу з психологом, і інші заняття, які ми заплануємо на час перебування тут під час тривоги. Унікальність цього приміщення заключається в тому, що крім перебування тут під час повітряних тривог, ми можемо тут проводити і гурткову роботу, і проводити роботу спортивних секцій. Тобто це буде укриття подвійного призначення, яке буде корисне і під час тривог, і під час звичайного проводження здобувачами освіти часу.
Взагалі на Київщині близько 1300 укриттів у закладах освіти. Всі з них вже перевірено, а в 65 продовжуються ремонтні роботи. Як саме облаштовуються укриття і на чому зосереджують свою увагу, нам розкаже Жанна Осипенко, заступниця голови Київської обласної військової адміністрації.
Всі ті роботи, які зараз ми робимо в укриттях, покликані покращити умови перебування дітей під час повітряних тривог. Тобто це системи опалення, це вентиляція, це інші заходи безпеки. Тому що наші батьки повинні розуміти, що коли тривога, діти в безпечному місці. Наступний акцент, на якому ми робимо увагу, це те, що всі мають мати можливість навчатися очно. У нас небагато, але є ще заклади, які зараз навчаються дистанційно, тому що тривають ремонтні роботи або вони пошкоджені і ще не відновлені внаслідок російської агресії. І ми ставимо собі завдання, що всі 100% дітей Київщини мають мати можливість навчатися очно. Окрім того, ми робимо акцент іще й на тому, що ті простори, які ми створюємо, мають бути поліфункціональними, споруди подвійного призначення, тобто вільний від освітнього процесу, від повітряних тривог час, там будуть відбуватися заняття гуртків, секцій, студій, тобто ці приміщення будуть використовуватися повноцінно протягом цілого дня. І ті заклади освіти, які не мали приміщень для гурткової роботи, для студій, вони отримують чудові приміщення, а батьки – можливості для розвитку своїх дітей. Над цим ми і працюємо.
У всіх цих укриттях встигнуть завершити ремонтні роботи до кінця року.
Так, ми плануємо до кінця цього року, 23-го, завершити всі роботи в укриттях, які зараз тривають.